Тема сьогоднішнього уроку – програма «Браузер. Закладки у браузері». Сьогодні ти дізнаєшся, що таке браузер, які об'єкти містить вікно браузера, як і навіщо у браузері створюють закладки. Давайте розгадаємо кросворд. Під цифрою 1 у нас монітор. Цифра 2 – сканер, 3 – принтер, 4 – системний блок, 5 – мікрофон, 6 – колонки, 7 – мережа і 8 – джойстик. Для роботи в інтернеті використовують спеціальну програму – браузер. В перекладі з англійської – оглядач. Це програма для перегляду сайтів в інтернеті. Ти можеш запустити на виконання браузер, як і інші програми, наприклад, за допомогою значка на робочому столі, класнувши на ньому два рази лівою кнопкою миші. Які ж бувають браузери? Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome, Safari. А який браузер установлений на твоєму комп'ютері? І як ти здійснюєш пошук інформації за допомогою свого смартфону? Давайте виконаємо таке завдання. Потрібно обвести значки браузерів, які тобі відомі, закреслити значки програм, які не є браузерами. Перший значок – це браузер Opera. Далі Safari, Microsoft Edge, Mozilla Firefox, Google Chrome. Всі останні значки не є браузерами. Це папка, кошик, програма Paint, значок «Мій комп'ютер» і презентація. Вікно браузера має такий вигляд. Є значок оновлення, вкладки, рядок адреси, папка уподобань, смуга прокручування і робоче поле, меню браузера. Для керування вікном браузера використовують кнопки керування вікном: згорнути, розгорнути або відновити, закрити. Також на кожній вкладці ви можете побачити кнопку «Закрити вкладку».
Які сторінки містить сайт на малюнку? Як до них перейти? Вікно браузера Google Chrome, крім стандартних елементів програмного вікна, містить рядок адреси, у який можна вводити або вибирати із списку адресу потрібної сторінки. Наприклад, Каскар.Інфо – адреса дитячого сайта Каскар. У робочому полі відображається вміст відкритої веб-сторінки. Кнопки «Назад» і «Вперед» дають змогу повертатися до переглянутих раніше сторінок або рухатись у зворотньому напрямку, завдяки цьому заощаджуючи час на відкривання сторінок, які вже переглядались. Іноді виникає потреба оновити веб-сторінку, наприклад, якщо довго не відображаються малюнки. Натискання кнопки «Додому» дає змогу перейти до початкової сторінки перегляду сайту. Для чого ви використовуєте закладки в книжках? Мабуть, щоб швидше знайти потрібну сторінку, на якій ви зупинилися. Використання закладок у браузері аналогічне до закладок у книжці. Закладки необхідні для того, щоб зберегти потрібні сайти і швидко зайти на них. Закладка у браузері – це гіперпосилання для швидкого доступу до веб-сторінок зі списку обраних сайтів. У браузері Google Chrome створити закладку можна за допомогою інструмента «Зробити закладку для цієї вкладки». Натиснути кнопочку «Зірочка». Потім обрати папку для закладки. Далі ввести ім'я закладки. Натиснути кнопку «Гаразд». Для того, щоб структурувати закладку папок, потрібно зайти в налаштування, далі обрати закладки і вибрати диспетчер закладок. Структурування закладок у папки здійснюється за допомогою команд, що містяться у контекстному меню. Нагадую, щоб викликати контекстне меню, потрібно натиснути праву кнопку миші. Давайте з вами виконаємо завдання. Данилко записував алгоритм створення закладки, а Оленка – алгоритм відкривання сайта за створеною закладкою із запропонованого списку вказівок. Пронумерувати потрібно команди алгоритмів так, щоб їх відновити. Ну, спочатку відновимо алгоритм створення закладки. Алгоритм Данилка. Перше. Завантажити браузер Google Chrome. Друге. У полі адреси ввести адресу сайта. Третє. Натиснути зірочку. Тепер відновимо алгоритм відкривання сайту за створеною закладкою. Це алгоритм Оленки. Перше. Знову-таки завантажити браузер Google Chrome. Далі натиснути кнопку Налаштування.
Обрати вказівку «Закладки». У списку закладок обрати заголовок потрібного сайту. І у нас спільна команда, яка міститься в обох алгоритмах, це завантажити браузер Google Chrome. Чому в браузері використовують закладки? Які папки можна створити, щоб зберігати адреси сайтів з мультфільмами та навчальними матеріалами? Чи знаєш ти, що перша програма браузер з'явилася в 1990 році? Одним із найпопулярніших браузерів довгий час був Internet Explorer, розроблений у 1995 році. Назва цієї програми в перекладі з англійської означає «дослідник інтернету». А зараз давайте попрацюємо за комп'ютером. Перше завдання – вікно браузера. Потрібно знайти назви елементів вікна браузера за позначеним фрагментом малюнка. Друге завдання – відкрити програму Pilas Blocks, в рівні 1 перейти до завдань у пошуку салату та томатів, обрати завдання 2. Скласти алгоритм, за яким мишка Літі готує обід з томату та салату. І відповісти на питання, скільки різних алгоритмів можна скласти, яку найменшу кількість команд можна використати в алгоритмі, що приводить до бажаного результату. Завдання 3. За допомогою пошукової системи знайти та додати до закладок сайти. Сайт закладу, в якому ти навчаєшся, сайт міжнародного конкурсу «Бобер», з'ясувати, коли відбудеться цьогорічний конкурс, сайт міжнародного конкурсу «Кенгуру», сайт «Пустунчик». Дякую за увагу!